На черговому засіданні присутні тільки двоє з трьох адвокатів підозрюваного на прізвище Зінченка. Просять не допускати захисники журналістів, якщо будуть прослуховувати телефонні розмови батьків Зінченка. А натомість прокурор каже, що такі зміни в плани не входили. Донька мовознавиці вимагає для Зінченка довічного ув'язнення, принесла до суду фотографії із зображенням матері. А вбивство Ірини Фаріон, воно сталося ще рік тому, бо навіть не рік тому, вже більше ніж рік, рік і місяць, 19 липня 24-го року вбили Ірину Фаріон. В будинку, прямо її в будинку у Львові. Їй прямо в скроню вистрілили, лікарям врятувати її не вдалося. А потім 25 липня в Дніпрі правоохоронці затримали підозрюваного, яким виявився 18-річний хлопець В'ячеслав Зінченко, який зміг знайти Ірину, нібито, на думку слідства, зміг знайти Ірину Фаріон у неї вдома і вистрілити прямо їй скроні. А щоб вийти на ймовірного нападника, звузити коло пошуку, правоохоронці провели 22 судові експертизи, опитали 900 свідків і зупинилися саме на ньому. І досі не можуть зупинитися ніяк.